Фінальні, тобто найгірші по своєму стану, розміру і всьому іншому. Тому пропоную одразу переходити до розпаковки. Скажу так, що я не очікую знайти щось цінне і дороге вже в цих. Як, наприклад, тут годинники раз, два, і три. Достали. Годинників дуже багато. Навіщо мені стільки годинників я не розумію? Що з ними робити? Я також не розумію. Буду виставляти додатково на OLX, тому що а, підписники якось не дуже купують а, годинники. Можливо, вони галімі, можливо, просто не цікаво. Я в цьому нічого не шарю. Але, наприклад, ось тут є Casio. а тут є Orientex. До речі, Ореінтекс ходить. Нічого собі. Перші часи, які ходять. Зацініть. Чума. Перші годинники, які ходять. Тобто можемо сміло зробити висновок, що це механіка. Тик-тик-тик-тик-тик. Супер. Так, касіо не ходять. Але тут написано, що це кварц. І тут у нас. Тут у нас луч, луч також не ходить, теж написано, що кварц, а якщо кварц, потрібно міняти батарейку. Тож, якщо вам до... вподобають такі годинники, так, і оце я ще не показав, будь ласка, пишіть посилання на групу в описі, а я залюбки вам їх відправлю. А ми йдемо далі. Ціну ви побачили, ми розпаковуємо наступний. Якщо ви чуєте лютий вітер, то це лютий вітер. Надворі велика буря, тому вибачайте. Так, що у нас тут? Ухти! Ухти! А в нас тут лего. Але воно дуже дрібне. Це не може не лякати. Жизь. Я такого мілкого лего ніколи в житті не бачив. Воно нове, запаковане. Леле Панда написано а, Шанхай. Окей. Зацініть ще раз. Будемо збирати, таке мені подобається. Ті, ну, ви побачили, ми йдемо далі. Так, наступний. ну, Тут, походу, теж Лего. зараз подивимось. По звуку так само. Походу, правда, інший, але... Так, да? те, що я вам не говорю, тут також Лего. Так. А, пакунок номер 1 пакунок номер 2 Так, і інструкція, як то все збирається. Картинка буде. Так, -да, буде картинка. Отака От штука. Авокадо, походить, щось таке. Добре, добре. Я цьому тільки радий. Це таке, щоб провести там вечір якось е можна е Зібрати і кайфанути. Так, наступна. Так, що в нас тут? А, таке ми з вами вже розпаковували. Тут їх аж два. А, хто не пам'ятає або пропустив а, такі а, лівчики, Тому, якщо дівчата мене дивляться, будь ласка, нові запаковані. ну, один раз розпакований мною. Так, ну і той, мабуть, такий самий. Єдине, що я не пам'ятаю, чи тут писався розмір, чи ні. М -м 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 -м. Ні, розміру немає. А всередині десь має ж бути розмір якийсь. Ні, немає жодної етикетки, Ну, я не знаю, як е сказати вам розмір. Тому вибачайте, на глаз визначайте. Так, добре, це ми запаковуємо. Ну, якщо я не бачу сенсу розпаковувати, точно такий самий. Окей, йдемо далі. Дуже тонка, дуже легка, можливо, скло на е, телефон. Так, да? Скло на телефон. А, ні, не скло на телефон. Що це? Тут нарисований Скорпіон. Ага, металічна мозаїка. Отака От штука. Давайте подивимось, я такого ще не бачив. Як його? Угу. Так, що воно таке взагалі? Що? Так. Да. Ладно, і власне ось так він виглядає у зібраному вигляді. Його купив у мене Сергій, він його зібрав. Тобто тут можна побачити і розмір відповідно до а, запальнички. Він сказав, що це дуже складний конструктор, і йому знадобилось приблизно 3 години на те, щоб це все зібрати. Це щось дуже складне. <схід> ну, ось інструкція. Будемо пробувати скласти, але б краще це було просто лего. Окей. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви однозначно вже побачили. А ми йдемо далі. Розпочали достатньо о, шустро. Мені це подобається. Давайте в тому ж темпі. Так, Зараз подивимось, що тут у нас. А, скринька. І тут ну це явно не срібло. Однозначно не срібло, подивіться. Скоріше за все, що це олово чи що там який аборадій, як його ще називають, не знаю. Так, ну, підвіска, біжутерія, коротше. Сережка. і ще одна сережка сюди. І, ну, це ваш. І це, до речі, що у нас? Та, ну, не може ж бути, це золото, так? Да? Таке. Кільце. Та ну ні, це не може бути золото, воно вам потерте. Трохи. Ні. Коротше, таке кольцо. Дуже маленький розмір. Так, це сюди. І тут ще отакі сережки є у нас. Ось так воно виглядає то все. Окей. Я не знаю, скільки гривень 100 можна за це дати? Не можна. Буду гуглити. Можливо, ці гарні знайду. Оці. Не визначив ціну. Йдемо далі. Щось важкеньке. Так. Ні. Важкенькі часи. Ну, такими, Слухайте, такими можна їх бити. Потужний гаманець, до речі, якщо я не помиляюся, або шкіра, або під шкіру. Не знаю. Так. Годинник називається Perfect. От така бандура. І ззаді також бачу Perfect. Ну, вони дуже важкі, я не знаю, грам 250-300. Прям такі, знаєте, кинути в шибку, то розіб'єш. Подивимось, скільки вони коштують. Це ви побачили, ми йдемо далі. Так, що ось тут. Подивимося, що у нас тут. Кошельок, але дуже важкий кошельок. Мі-мі-мі. Дивіться, це, це, це реально виглядає мило. А, набір викруток ось такий. Скоріше за все, або для ремонту, блін, а вони прикольно зроблені. Блін, я такого ще не бачу. Дивіться. Типу, бачите? А, всі а, в цих на, на магнітах в, в кожного своя, свій розмір. Блін, о, ага, все, я зрозумів. Там внизу зазор є, через який можна а, витягнути ось, а, бідку достати. Круто! На кожній бітці написаний номер. Тапп, хоп, і встав. І викрутка, власне, ось. Все металеве. Викрутка, як олівчик такий в кармані. Ну, взагалі, якщо ти ремонтуєш телефони, я думаю, це для тих, хто ремонтує телефони, дуже зручно. Там в кишеню вкинув і погнав. Прикольно. Класний набір. Подивимось, скільки він коштує. Ціну ви побачили, показую ще раз. Викрутка випадає. Як догорі ногами держиш, а так все чітко. Йдемо далі. Так, три пакунки. Це те, що я відкрив, залишилося. Тому... Треба пришвидшитись. Так, і знову часи. Ну, блін, ну я не знаю, я плакать буду. Я буду плакати. Якийсь кардинал, М -м -м -м, кварц. Далі це в нас е не знаю що. Тоже написано, що кварц, Але як називається, незрозуміло щось там написано. Джин U можливо. Оце гарні. Оце, оце дуже гарні. Зацініть. Знову ж таки, Омакси. Отакі. Прикольні. Тут що, щиплівка чи що. Та ні. Оце симпатичні. Ну, не написано, що кварц, можливо, механіка. Можливо. Ззаді написано Omax Японія S6001. Так, йдемо далі. Окерпошта. Люблю так, коли пакують. Але я всю таку о, фігню залишав на останок. Я не очікую, що тут можна знайти щось нормальне. Давненько нам не попадалося нових кінжалів, буквально в прошлому випуску. Такий ніж, кобура. Таке кільце металеве. Ну, він важкий, він добротний і він схожий на ну, по чехлові на той тесак, який ми знаходили, пам'ятаєте? Товщина метала зацініть. Важкенький такий. Ну, тут хоч розмір нормальний. Прям то, що треба. Я думаю, що це той самий виробник, що і Тесак, навіть заглушка така є на кінчику. В тисаку їх було дві на початку і на кінцеві. Ну і кольори цієї штуки, кобори такий самий точ-в точ, як був в Тисакові. Прикольно. Одразу ж іде в, в телеграм групу Якщо ви вподобали, залітайте. Так, і остання остання така потужна посилка. Так, коробка буде заважати. Давайте її відкриємо і подивимось, що тут. О, Боже. Так, теж китай. І теж сумка. Рюкзак. Окей. Ну, Якщо відправник Китай, то це однозначно не оригінал, але видно, що він нульц, бо замки знаєте, коли нові вони посерединки і ти можеш відкрити в будь-яку потрібну сторону. Окей, все працює. Лямки ще не а, просунуті, Заді ось так виглядає. Такий рюкзак Nike. Ну, Я думаю, йому ціна гривень 250-300 Ми Там подивимось на е лінзі на углові. Гарне закінчення, як на мене, Скільки у нас за цей випуск Чотири сумки було. Це ж було в цьому випуску чи в попередньому.